Історія від імені дівчини. Моя бабуся – дитя війни. Вона народилася за 2 роки до початку Великої Вітчизняної та стійко перенесла всі негаразди того найважчого часу. Бабуся погано пам'ятає цю частину свого життя, але, за словами військових, її знайшли в її ж замкненій квартирі, маленьку дівчинку, що ледве дихала, і два трупи, що згнили, її маму і тата. Після війни бабусю удочерила добра жінка, моя прабабуся, і її чоловік-ветеран бойових дій, мій прадідусь. Вони дали дівчинці гарну освіту та правильне виховання. А згодом вона зустріла дідуся та завела вже свою родину. Так у них з'явилося спочатку одне бешкетне дівчисько, моя мама, а в тієї ще одна – я. У дитинстві я часто проводила час у гостях у бабусі з дідусем і дуже раділа, коли вдавалося залишитися у старих з ночівлею. Бабуся завжди розповідала дуже цікаві історії, а дідусь постійно вигадував різні смішні ігри. Казав, що у нього дитинства не було, тому він вирішив стати дитиною вже на пенсії. Щоправда, на історії моїх однокласників про те, як бабусі постійно намагаються нагодувати їх пиріжками до відвалу, я лише крутила пальцем біля скроні. Моя бабуся завжди готувала рівно стільки їжі, скільки потрібно, і ніколи не пропонувала добавки. А за пустощі за столом могла накричати чи навіть ложкою по лобі дати. Власне, це були єдині рази, коли я бачила бабусю в гніві. Мама казала, що бабуся так переживає трагічні події свого дитинства та голод, який занапастив її батьків. Я не сперечалася і не ображалася, знала, що наїстись від пуза зможу і вдома, а в гості ми ходимо, щоб спілкуватись. Жодної лайки на цьому ґрунті ніколи не було, і інші родичі теж ставилися з розумінням. Згодом мама накопичила достатньо грошей і вирішила переїхати до передмістя, бо завжди мріяла жити у заміському будинку. А я на той час уже виросла і переїхала жити до Києва, щоб вступити до університету.
У гості до бабусі з дідусем ми почали ходити спочатку раз на півроку, потім раз на рік, потім зовсім перестали. Не до цього було. Все справи та робота. Моє спілкування з бабулею звелося до рідкісних переписок у Вайбері. Я питала у неї, як здоров'я, як там дід і таке подібне. Бабуля охоче відповідала і весь час кликала до себе в гості, а я постійно відмовлялася. То новий працівник завалить чергове завдання, то у дитини в садочку ранок, то ще якась напасть. Одним словом, ніколи. Вже потім від мами я дізналася, що у бабусі з дідом стало зовсім погано із здоров'ям. Дідуся після інсульту прикувало до ліжка, а в бабусі почала прогресувати деменція. За словами мами, вони не хотіли турбувати мене неприємними новинами, тому в листуванні бабуся завжди вдавала, що все гаразд. Коли ситуація зі здоров'ям зовсім загострилася, мама найняла доглядальницю, яка доглядала діда і стежила за станом бабусі, і при цьому брала за свою роботу невеликі гроші. Після цього я почала дзвонити бабусі щодня і почала оплачувати доглядальницю зі своєї зарплати. Бабуся дякувала, але весь час відмахувалася, мовляв, це нісенітниця. Війну пережили і ці болячки переживемо. Я не сперечалася, але просила повідомити одразу, якщо потрібно буде терміново приїхати, у випадку, якщо станеться щось серйозне. І дуже скоро така ситуація сталася. Мамі подзвонила доглядальниця бабусі і сказала, що звільняється. У неї загинув хтось із родичів, і їй треба було повертатися до рідного міста, підтримувати сім'ю. Вона багато вибачалася, що йде так несподівано, але пообіцяла залишити для нової доглядальниці найдокладніші вказівки до роботи та повний список необхідних ліків. Мама, звичайно, страшенно засмутилася, знайти таку добру доглядальницю і за такі смішні гроші було нелегко. А часу страшенно не вистачає, коли в квартирі один старий прикутий до ліжка, а другий забуває, як сходити в туалет. Спочатку мама сама поривалася поїхати до бабусі з дідусем, але я попросилася сама. По-перше, дуже хотілося зробити для них щось корисне. А по-друге, страшенно мучила совість за минулі роки, коли я не приділяла їм потрібної уваги.
Вже через 2 дні я з невеличкою валізою речей заїхала в просторий будинок, де мешкали мої дідусь і бабуся. І перше, що дуже засмутило мене, було те, наскільки погано вони виглядають. Дідусь лише бліда тінь минулого себе, не вставав з ліжка, практично не говорив і цілий день бездумно дивився в стелю. А бабуся страшенно схудла і нагадувала швидше скелет, обтягнутий шкірою, ніж ту жваву стареньку, яку я пам'ятала ще з дитинства. Втім, не все було так жахливо. Її зір ще не підводив, а здорові білі зуби були як у 20-річної дівчини. Поспілкуватися з дідом мені так і не вийшло. А от бабуся дуже активно підтримувала будь-яку розмову. Так, вона іноді називала мене чужим ім'ям і періодично втрачала нитку діалогу, але на всі запитання відповідала досить охоче. Облаштувавшись, я попросила у бабусі дати мені ту записку, яку написала її минула доглядальниця, з важливими правилами, яких потрібно було дотримуватись, та повним переліком ліків. Бабуся тремтячими руками простягла мені зім'ятий листочок у клітинку, на якому акуратним почерком було виведено список із 12 пунктів. Перші 8 місць у списку займали назви ліків, які приймали мої дідусь з бабусею, та необхідні дозування, а решта 4 – особливості поведінки бабусі та дідуся, на які варто звертати увагу. На зразок того, що бабусі не можна твердого м'яса, навіть якщо вона вередує і дуже просить, або того, що дідусеві потрібно допомагати перевертатися кожні кілька годин, щоб не було пролежнів. Однак мою увагу особливо привернув останній, 12-й пункт, який говорив зачиняти двері кімнати на ключ і не виходити з неї вночі. «Бабуль», – протяжно питала я бабусю, – а що за дивний пункт про двері та нічні походи? Бабуся лише невпевнено знизала плечима. «Бабуль», – продовжувала я, – «колишня доглядальниця закривала тебе ночами в кімнаті?» «Ні, не пригадаю», – невпевнено казала бабуся. «Добра вона була жінка, чесна». Я тихо хмикнула і, склавши листочок, поклала на полицю. Перед приїздом сюди багато читала про деменцію в інтернеті і знала, що вона може викликати лунатизм. Мабуть, минула доглядальниця зачиняла до бабусі двері, щоб та не тинялася по квартирі вночі. Втім, з усією безліччю турбот, які випали на мене, надвечір я вже встигла забути про 12-й пункт. Близько 9-ї я перевірила дідуся і побажала йому на добраніч, а потім допомогла бабусі підготуватися до сну.
Через півгодини я й сама лежала в ліжку і відключилася за якісь лічені секунди з того моменту, як голова торкнулася подушки. Мене розбудив дивний хрускіт. Неприємний звук, ніби хтось намагається розколоти величезну брилу льоду маленьким молоточком. Удар за ударом. Слідом за хрустом почулися важкі кроки по лінолеумі в коридорі. Я розплющила очі й подивилася на екран смартфона. 3:00 ранку. Я повільно встала з ліжка та накинула на себе халат. Цей незрозумілий хрускіт продовжувався. Тепер він більше нагадував мені звук, з яким переламується гілка дерева. Я вімкнула на телефоні ліхтарик і обережно відчинила двері в коридор, намагаючись не видавати зайвих звуків. Посвітила ліхтариком – нікого. Очевидно, хрускіт йшов із кухні. Озброївшись важким гумовим тапочком, я почала повільно рухатись довгим темним коридором. З кожним моїм кроком хрускіт ставав все гучнішим. Я пройшла повз кімнату дідуся і зазирнула всередину. Дідусь спав тихо, похропуючи. Слідом я пройшла повз кімнату бабусі. Двері були трохи відкриті, а всередині нікого не виявилося. Я тихенько видихнула і ляснула себе по лобі за те, що забула про 12-й пункт. І далі вже впевненіше пішла на кухню. Тільки-но я переступила поріг кімнати, як все моє тіло пробило дрібне тремтіння. Ліхтарик телефону висвітлював дивну і водночас страшенно неприємну картину. Моя бабуся в одній нічній сорочці стояла в кутку кухні і тримала у своїх тонких старечих руках сиру курячу грудинку, ту, що я вдень поклала розморожуватися в холодильник. Бабуся щось нечленороздільно мугикала і кожні кілька секунд впивалася зубами в холодне м'ясо птиці. Коли її зуби натикалися на чергову кістку, бабуся різким рухом виривала її з тушки курки, ламала пальцями і починала жувати, неначе хижак, що обглоджує свою здобич. Зуби перемелювали курячі кістки з огидним хрускотом, тим самим, що розбудив мене серед ночі. Я обережно посвітила на бабусю ліхтариком і спробувала покликати. «Бабуль!» – мій голос тремтів від страху. «Бабулю, це я, прокидайся, ти вночі забрела на кухню». Голова бабусі повільно обернулася в мій бік. Я випустила телефон з переляку. Очі бабусі закотилися нагору так високо, що я бачила тільки білки, що почервоніли від виступаючих судин. Немов два круглі м'ячики від пінг-понгу, вони дивилися одночасно і на мене, і в нікуди.
Рот бабусі був червоним від курячої крові, а з губи звисав шматок рожевої курячої шкіри. Бабуся явно не розуміла, де знаходиться та що робить. Я спробувала взяти себе в руки і швидко підняла з підлоги телефон з ліхтариком. «Бабуль», все також невпевнено продовжувала я. «Ба, прокинься, ти блукаєш уві сні, тобі треба прокинутися». Раптом куряча грудка з оглушливим гуркотом обрушилася на кухонну підлогу. Бабуся, порипуючи суглобами, до кінця повернулася в мій бік і почала повільно йти на мене. Я від несподіванки позадкувала назад. «Бабуль!» Я почала переходити на крик. «Прокидайся, зараз 3:00 ранку, ти на кухні!» З кожним кроком бабуся дедалі більше прискорювалася. Підійшовши зовсім близько, вона почала нерозбірливо мугикати і кинулась на мене, наче кішка, яка намагається зловити і випатрати мишу одним рухом. Я різко відскочила назад і побігла у бік своєї кімнати. За спиною я чула швидкий тупіт бабусиних ніг і хрускіт курячих кісток, що перемелювалися в її зубах. Я швидко забігла до кімнати і зачинила за собою двері, навалившись на них всім тілом. Мене всю трусило, а серце настільки шалено билося в грудях, що, здавалось, зараз вистрибне назовні. В коридорі все ще чулося мугикання та хрускіт. Я зачинила двері на ключ і швидко підійшла до полички, на якій лежав складений у 4 рази листок зі списком. Я розгорнула його і швидко пройшлась очима до останнього пункту, номер 12. Зачиняти двері кімнати на ключ і не виходити вночі. Я тричі перечитала цей рядок і тільки тоді склала листок назад. Думки плуталися. Невже бабуся влаштовує таке щоночі? Невже колишня доглядальниця знала про це і нікому не говорила? І чи не тому вона звільнилася? Залишок ночі я просиділа на стільці в кімнаті, все ще стискаючи важкий гумовий капець у руці. Близько 10 хвилин у коридорі чулися звуки, а потім я почула важкий тупіт ніг, що прямував у бік бабусиної кімнати. Ще через півгодини вона тихо захропла, а я так і не змогла заснути. Коли настав ранок, я відчинила двері і обережно вийшла в коридор, щоб наглянути на бабусю. Далеко йти не довелося. Старенька, широко посміхаючись мені, стояла на виході зі своєї кімнати та махала рукою.
Доброго ранку, онучко, як спалося? Не дуже, тихо промовила я. А тобі? Щось снилося? Ех, спала, як убита, життєрадісно простягла бабуся. Сміятимешся, але мені снилася смажена курочка, от і прокинулася, жах, яка голодна. Я недовірливо оглянула бабусю з ніг до голови. Ні червоних губ, ні слідів сирого м'яса на зубах. Абсолютно нормальна старенька. Я повернулася до своєї кімнати і зателефонувала мамі, щоб в подробицях переказати їй події минулої ночі. На тому кінці слухавки почулося охкання, а після цього пояснення, на яке я й очікувала – деменція. Клітини бабусиного мозку відмирають, і вона починає робити дивні вчинки, які диктуються не розумом, а інстинктами. З того дня я жодного разу не забувала про 12-й пункт, окрім одного випадку. Наступні кілька тижнів я провела вдома у бабусі та дідуся. Нову доглядальницю поки не шукала. Хотілося трохи самій побути біля них після стількох років відсутності. Перед сном замикала себе в кімнаті на ключ, а з холодильника прибирала все, про що бабуся зможе пошкодити зуби. І частенько ночами чула, як старенька тяжко тупає по підлозі в кухні. Спочатку це лякало і пригнічувало, та потім я звикла. Причому вранці бабуся завжди була жвавою і зовсім не пам'ятала про свої нічні пригоди. Так ми жили в тиші та спокої, поки хвороба остаточно не перемогла дідуся, і він не помер. Без болю та криків, просто ліг спати, а ранком не прокинувся. Бабуся і дідусь були віруючими і завжди намагалися дотримуватися традицій і шанувати ритуали. Тому бабуся наполягла, що нам із нею треба провести ніч біля труни з дідусем, інакше він не знайде дороги до раю. Мама ж у цей час сиділа з моїми дітьми і обіцяла приїхати тільки на сам похорон. Тому нести вахту біля труни з дідусем треба було мені з бабусею. Перспектива не з приємних, але й подітися не було куди. Знаючи, що бабуся бродить ночами, я намагалася поговорити з нею, щоб уникнути чергового інциденту. Але бабуся була непохитна, казала, що не заплющить очей усю ніч і питиме міцну каву, щоб ненароком не заснути. На тому й вирішили. Я заварила їй чашку бадьорого напою, і ми влаштувалися на старі дерев'яні стільці по обидва боки від труни з дідусем.
Дідусь був одягнений у строгий чорний костюм, і здавалось, ніби він просто спить. Ми сиділи мовчки, не плакали. Дідусь був доброю людиною і пішов із цього життя, не зробивши нікому зла. Тому нам здавалося неправильним лити сльози, він би цього не хотів. Я пильно стежила за бабусею та її поведінкою, але старенька не обдурила. Кава діяла, і вона навіть не намагалася заплющити очі. Кілька разів вона підходила до туалету, але в іншому все було тихо та спокійно. Раптом пролунав дзвінок телефону. Виявилося, що дзвонять із ритуального агентства. Вони хотіли обговорити нові деталі завтрашньої церемонії. Зовсім молодий, судячи з голосу, хлопець багато перепрошував за те, що подзвонив так пізно, але запевняв, що справа невідкладна. Я прикрила трубку рукою і ще раз уважно оглянула бабусю. Вона лише махнула рукою і сказала, що все буде гаразд. Іди, мовляв, а я буду тут з ним. Я відійшла до своєї кімнати і добрих 30 хвилин розмовляла з хлопцем із ритуального агентства. Він ставив дуже багато питань, постійно плутався у свідченнях, мабуть, працював тут зовсім недавно. І постійно пропонував якісь нові послуги для поховання, звісно, не дешеві. Коли мені вдалося обговорити всі деталі та завершити розмову, я повернулася до вітальні, де залишила бабусю з дідусем. Те, що я там побачила, змусило уже вдруге випустити від страху з рук телефон. Стільці, на яких стояла труна, були зламані, а сама труна, нахилившись, стояла на підлозі. Тіло дідуся в неприродній позі лежало поряд, а на ньому, наче стерв'ятник на своїй здобичі, сиділа бабуся, голосно прицмокуючи. Я підняла телефон і повільно, крок за кроком, обійшла кімнату збоку. Бабуся з закоченими очима тримала діда за комір сорочки і хижими рухами впивалася зубами в його обличчя, вигризаючи шматки шкіри та м'яса. Я почала кричати від побаченого. Дідусеву щоку прикрашала зяюча дірка, крізь яку було видно його щелепу та ясна. Шматок шкіри звисав з бабусиного рота, як минулого разу це було з курячою грудинкою. Вона ричала, наче дикий звір, якого намагаються відігнати від своєї трапези. Серце шалено калатало, але треба було щось робити. Я підійшла до бабусі і спробувала потрясти її за плече, щоб привести до тями. У відповідь до мене обернулася її голова з закоченими доверху очима, з рота якої пахло падаллю. Я відсмикнула руку, та було занадто пізно.
Дідуся поховали у закритій труні. Я не знала, як сказати решті членів сім'ї про те, що сталося, тому звалила все на ритуальну компанію, яка зробила це помилково. Вони ж нічого не заперечували, я доплатила чималеньку суму за мовчання. Бабуся при цьому, як завжди, нічого не пам'ятала про свою вихідку і разом з моєю мамою весь день нарікала на ритуальне бюро, які все зіпсували. Я ж увесь похорон проходила у щільних шкіряних рукавичках, які приховували нестачу двох пальців, тих, які вночі стали трофеєм бабусиної щелепи. Через 2 дні я поговорила з мамою про те, що сталося, і ми вирішили перевести бабусю до спеціалізованої установи, де про неї піклуватимуться належним чином. Зі всієї моєї любові до бабусі я більше не могла дивитися на неї, як раніше. Бабуся сприйняла цю новину дуже спокійно. Хвороба поступово прогресувала, і вона все гірше розуміла, хто ми і чого ми від неї хочемо. Тому переїзд пройшов спокійно, а нове помешкання їй навіть сподобалося. Санітарів я окремо і дуже докладно проінструктувала, пояснивши, чого можна чекати від бабусі ночами. З того часу я спокійна за бабусю і майже не сплю ночами. Іноді я думаю про те, як бабусі вдалося пережити голод, який занапастив її батьків під час війни. А іноді не можу спати через жахливий фантомний біль на руці з відкушеними пальцями. І варто мені заплющити очі, як я чую цей мерзений хрускіт курячих кісток. Я пишу цю історію, щоб нарешті поділитися з оточуючими тими емоціями та спогадами, які не дають мені спокою. Я вже давно повернулася додому і тепер намагаюся якомога більше часу проводити із сім'єю. Навіть зараз, коли я пишу ці рядки, біля мене грається мій молодший син. Такий маленький, такий кумедний,
Такий апетитний.